Всім привіт! Сьогодні я приготувала раз, два, три, о, отаких морських їжачків. Подивіться, як гарно, я вам прямо показую, як сковорідки, подивіться, як гарно ця страва дивиться. Правда, як справжні, справжні такі три де їжачки. Як я їх готувала? Дуже швидко, е, корисно. І саме головне, що в цій страві є і, як кажуть, основне, і гарнір. Так що, якщо вам цікаво, подивіться відео. Все, я взяла кури, курячий фарш із бедра, ви можете брати з філе. Додала шматочок батона, одна цибулина, два зубчики часнику і зелень. Сіль, спеції за смаком. Добре перемішала, це, бачите, я трішки не забула за кріп, додала кріп. І трішки фарш цей відбили. Все як завжди. Якщо у вас суховатий фарш, можете додати молочка, водички, кефіру, що у вас є, сметанки. Ну, загалом додають просто воду. Але саме головне, щоб добре відбити фарш. Отака консистенція фарша. І для наших справжніх їжачків потрібно такий довгий, довгозернистий рис. Але рис поки що почекає, це вам показала. Зараз я швиденько візьму одну цибулину, наріжу на сковорідку дві столові ложки олії і таку зроблю як підсмажечку. Трішки ледь-ледь олі... цибулинка стане прозорою, додаю дві столові ложки пасти, додаю воду, сіль, цукор за смаком. Сюди ми будемо викладати наших їжачків. Чому я готую ці їжачки? Тому що е, куриця добре для дієти, але паніровки оці всі, вони там дуже калорійні. А рис воно буде як, це по-перше, а по-друге, рис буде як гарнір прямо на нашій котлеті. Зараз я швиденько нарізаю цибульку дрібно. І на сковорідку. Часник за бажанням, тому що я часник додавала до фаршу. Підсмажилася дві столові ложки пасти, чорний мелений перець, солі трішки і трошки цукру. І водички, щоб наші оці котлетки, їжачки, вибачте, були десь на одну четверту у цьому соусі. Така ось підлива вийшла, бачите? І зараз я її тут поруч ставлю, тому що я буду зараз формувати ці наші їжачки і прямо сюди вкладати. Тепер беремо, який там ви розмір їжачка хочете, фарш. Підбиваємо, руки трішки зволожені потрібно. І викладаємо в цей рис. Оп. Тепер беремо і отак добре обвалюємо в цьому рисі. Паніровка із риса. І викладаємо оцю нашу підливку зараз. Отак буде це виглядати. Тобто у нас всередині буде м'ясо, а зверху у нас буде рис. Це, знаєте, як їжачки суші. Гарнір буде у нас зверху. Щільненько викладаю.
Накриваю кришкою і на повільному вогнику тушкую до готовності хвилин тридцять-тридцять п'ять, не відкриваючи кришку. Залишилося ще багатенько фаршу, я просто запанірую в сухарях і посмажу на сковорідці. Це для тих, хто любить таке, знаєте, жирненьке і засмажене. Така тарілочка смачненьких таких котлеточок вийшла, ну просто, як вони пахнуть. І давайте ж подивимося на наших їжачат. Вже пора вимикати. Кришкою. Ой, дивіться, справжні, справжні їжачки. Отак, якщо подивитися, ви отак візьміть трішки і скуштуйте. Якщо у вас рису тут іще сируватий, то м, додайте трішки водички, хай ще протушкуються. Ну що, я вимикаю, рис у мене весь зварився, їжачки готові і нехай доходить. Що, давайте порушимо цю, як кажуть, тематику морську і візьмемо одного їжачка собі на тарілку. Зараз трішки прикрашу. Ну що, трішки соусу додала і давайте спробуємо, що ж у нас вийшло. Дивіться, соковита дуже котлетка сама, дивіться, яка світленька. І рис прямо берете отак і куштуєте, їсте. Соус можете подавати, який хочете. Можете прямо так залити. О. Це ще буде смачніше. Так що, отакі морські їжаки, отакі українські котлети. Із кілограма фаршу вийшло скільки у нас смаколиків. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою. Дивіться, діліться відео в соцмережах, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже просто, але я вам скажу, що з простого завжди смачно виходить. До побачення, до нових зустрічей. Пригощайтеся цими їжаками, беріть. Беріть, не соромтесь.